Придатна для нанесення на будь-яку поверхню з цегли, боже, що там ще? Мармурове борошно, полімерні, полімери. Привіт! Які б роботи ви не проводили на своєму об'єкті? З чого все починається?
Ну як що? З передоплати.
Та ти знов все про гроші. З підготовки поверхні, а саме з вирівнювання її найкращою фінішною шпаклівкою ELEMENT D шістдесят. Який би у вас не був об'єкт, або то під фарбування, чи під нанесення декорів, перше, що робиться, це вирівнюється поверхня.
А що за шпаклівка?
<laughs> Краща фінішна шпаклівка ELEMENT D шістдесят на основі синтетичної смоли. У складі її є мармурове борошно, стирол-акрилові смоли, мінеральні полімери та інші складові, які тобі знати навіть не потрібно.
Чому вона краща?
ELEMENT фінішна шпаклівка D шістдесят відрізняється особливою консистенцією. Вона зробить будь-яку поверхню рівною, якщо навіть поверхня буде з цегли, керамічних блоків, газоблоків або вапняної чи, чи цементної штукатурки. Також буде відмінний результат при нанесенні на гіпсокартон.
А на скловолокно або флизелін?
Звісно, Максим, можна на будь-яку поверхню. Результат буде набагато краще, ніж твої сподівання чи очікування.
Фінішна шпаклівка торгової марки ELEMENT. Продукт готовий до нанесення, пластична, має білий колір, не жовтить. Матеріал легко шліфується та має малий розкид шліфувального пилу. Після висихання останнього шару рекомендуємо обробити абразивним матеріалом з зернистістю П сто вісімдесят, П двісті сорок. При роботі шпаклівка не лишає чорних плям під час ущільнювання та полірування кельмою, не містить органічних розчинників, екологічно чиста. Шпаклівка має хорошу адгезію до різних типів поверхні. Витрати шпаклівки від п'ятисот до тисячі сімсот грамів на квадратний метр при товщині шару від нуль цілих три десятих до одного міліметра. Має високу тріщиностійкість та майже не дає усадки. Нанесення в один шар до трьох міліметрів. Якщо нерівності або сколи мають глибину більше трьох міліметрів, рекомендуємо наносити матеріал в декілька шарів, дозволяючи попередньому шару повністю висохнути. Шпаклівка підходить як для ручного нанесення за допомогою нержавіючого шпателя, так і для машинного нанесення за допомогою обладнання для розпилення дрібнозернистої шпаклівки. Шпаклівка сумісна з різними видами фарб.
До стану третього ступеню шпаклівка третій ступень – це повне висихання.
Це не повне висихання.
А що таке повне висихання?
Повна полімеризація.
Що ти робиш?
Фіксую час, через скільки підсохне.
Максим, ELEMENT фінішна шпаклівка придатна для шліфування після дванадцяти годин після нанесення. Для зручності для різних об'єктів фінішна шпаклівка вже готова у наступній тарі – півтора кілограма, вісім кілограмів і двадцять сім кілограмів. Тому береш шпаклівку, перемішуєш мішалку і йдеш працювати.
А передоплата?
Яка предоплата? Іди працюй!